Вітаю вас на каналі Адвокатського бюро Сергія Лисенка. Сьогодні у відео ми будемо вести мову про головний біль і найбільшу проблему нашої судової системи, а саме нездатність суддів забезпечити розумні строки розгляду справ. Для прикладу, навіть не для прикладу, я хотів би сьогодні повести мову про суддю Ірпінського міського суду Київської області Лещенка Олену Василівну. Це яскравий приклад того, як не треба відправляти правосуддя. Це яскравий приклад того, як людина, маючи статус судді, може іншим людям робити горе, робити настільки нехороші речі, погані, що на тому світі це буде грати не на її користь. Тож повертаємось до Олени Василівни. Чим прикметна ця суддя? По-перше, вона з дві тисячі тринадцятого року призначена суддею. Працювала в Новомиргородському районному суді Кіровоградської області. Після чого пішла в декретну відпустку і в період з дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять першого року правосуддя не здійснювала. Якщо ми зайдемо на сайт Вищої ради правосуддя, переглянемо відповідну інформацію щодо судді Лещенка Олени, то ми побачимо, що в дві тисячі дев'ятнадцятому році вона була призначена на посаду судді безстроково, і потім в двадцятому, в двадцять першому році безуспішно намагалася отримати відрядження до а, судів, які знаходяться в Київському регіоні. Спочатку до Подільського суду, потім до Ірпінського суду, і двічі відмовили. Але все ж таки в двадцять першому році їй вдалося домогтися відрядження до Подільського районного суду міста Києва, а через рік вона домоглася відрядження до нашого Ірпінського міського суду Київської області, де, відповідно, і наразі відправляє правосуддя. Але, як би там не було, все ж таки, мене вона цікавить з іншої точки зору. Я хотів би, щоб ви побачили, яка це суддя, що вона робить, і, можливо, поставили для себе просте питання. А чи здатна ця людина бути суддею? Чи може вона в силу своїх морально-вольових і ділових якостей відправляти правосуддя? І як має почувати себе людина, яка приходить до неї в засідання, знаючи про ті речі, які вона вчинила? Тож повернемося. А зараз на відео ви побачите інформацію про те, як суддя Лещенко живе в своєму буденному житті. Тож Олена Василівна має, відповідно до декларації своєї власності, квартиру, двокімнатну квартиру, яку вона придбала у дві тисячі вісімнадцятому році, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ятого березня дві тисячі вісімнадцятого року, а четвертого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого року внесла зміни до а, відомості про цю квартиру до реєстру, і, відповідно, площа її квартири збільшилась на майже вісімдесят метрів квадратних. Як це відбулося, ніхто не знає, тому що коли в нас е, йшов судовий процес з приводу скасування рішення державного реєстратора і Олену Васильівну інший суддя вже викликав декілька разів судове засідання, остання не з'явилася. Вона знала про те, що буде судове засідання, однак чомусь вирішила, що це не личить її е, особистості прибути в судове засідання і пояснити судді, яким чином її квартира в багатоквартирному будинку збільшилась на вісімдесят метрів квадратних. До речі, до довідки, яку Олена Васильівна подавала державному реєстратору, площа збільшилась за рахунок демонтажу некапітальних перегородок і утеплення стін. Я не знаю, як можна вісімдесят метрів збільшити в квартирі багатоквартирного будинку. А відповідь тут проста. Олена Васильівна самовільно приєднала до своєї квартири приміщення технічного поверху. І, відповідно, про ці відомості зазначено в технічному паспорті на її квартиру. Зараз на екрані я продемонструю технічний паспорт на її квартиру. Зазначено прізвище, ім'я по батькові, дата складання технічного паспорту. І, відповідно, ми бачимо, що є приміщення, позначені в технічному паспорті під номерами сім, вісім, дев'ять, десять, і внизу приміточка, яку зазначив а, технік. Площа, вказана в графі примітка, самовільно приєднана до квартири. Тобто весь одинадцятий поверх своєї квартири Олена Васильівна самовільно приєднала до своєї квартири. Цей факт встановлений документами, які вона надала. Рішенням суду, рішення реєстратора скасоване, однак Олена Васильівна оскаржила його в апеляційний суд і сама в судові засідання не приходить для того, щоб дати пояснення суду, а що ж не так було вирішено, яким чином вона заволоділа цим майном. Повертаючись до відправлення нею правосуддя, я хочу звернути увагу на одну справу, яка мені впала в око, і я достеменно знаю, що в цій справі вона допустила ряд кричущих помилок і не може забезпечити розумні строки. А саме, справа про видачу судового наказу про стягнення аліментів. Всі ж ми знаємо, що Ц П К відповідно встановлює строк для розгляду таких справ п'ять робочих днів з моменту надходження відомостей про а, інформацію про зареєстроване місце проживання боржника. Кодекс дає можливість суддям користуватися єдиним державним демографічним реєстром. Кодекс дає можливість суддям направити запити. От. І особа звернулася відповідно до суду сімнадцятого липня. шістнадцятого липня була подана заява, сімнадцятого липня вона була зареєстрована в Ірпінському міському суді, передана судді.
Відповідно до заяви, очевидно, що заявник проживає в Київській області, ну, напевно, на території юрисдикції Ірпінського міського суду. Представник в місті Ірпінь, юрисдикція Ірпінського міського суду. Боржник проживає в місті Одеса, тобто це інший регіон. Що повинен зробити адекватний суддя в такій ситуації? Тут має бути, ну, в принципі, два запити до Єдиного державного демографічного реєстру. Перший запит – це про місце проживання заявника, для того, щоб визначити, чи мала право вона подавати в Ірпінський міський суд, тобто чи зареєстрована вона на території Ірп... юрисдикції Ірпінського міського суду. І другий запит до а, Одеської міської ради про надання інформації про зареєстроване місце проживання боржника, тобто чи зареєстрований він за тією адресою, яку була вказана в заяві. І як ви думаєте, куди Олена Василівна направила запит? Ви зараз будете в шоці. Вона направляє запит до відділу обліку та моніторингу інформації про реєстрацію місця проживання Ц М У Державної міграційної служби України в місті Києві та Київській області. Всім нам добре відомо, що з дві тисячі шістнадцятого року функції обліку місця проживання, реєстрації, декларування місця проживання передані органам місцевого самоврядування. Скажіть, будь ласка, яку інформацію Олена Василівна хотіла отримати від цього відділу? Актуально? Очевидно, що ні. Вісім років пройшло з тих, з того часу, як цей функціонал переданий іншому державному органу. Скажіть, будь ласка, а чи може надати відділ в Київській області інформацію про особу, яка зареєстрована в місті Одеса? Очевидно, що не може. І тут величезне питання. Ну, можливо, помічник там помилився. Ну, я все можу припускати. Але ж підпис то стоїть судді. Куди ця суддя дивилася, коли підписувала такі речі? І станом на зараз уже шістнадцяте серпня. шістнадцятого серпня я пишу це відео, а заява була подана сімнадцятого липня. Місяць пройшов, зверніть увагу, місяць, при тому, що закон встановив п'ять робочих днів. Куди дивилася суддя? Чим вона зайнята таким надважливим, що вона не здатна забезпечити нормальні строки розгляду справи? Для прикладу я наведу вам, що інший суддя цього ж суду, чоловік, їх декілька в Ірпінському міському суді, протягом доби видав судовий наказ за аналогічною заявою. Не за цим заявником, але за іншим. І протягом доби інші судді вміють користуватися державним демографічним реєстром, а суддя Лещенко виходить, що не вміє. Чому так відбувається, я не знаю. Але з моєї точки зору вона не заслуговує права бути суддею. Людина, яка самовільно приєднала чуже майно, захопила фактично його і користується ним без належної на те правової підстави, З моєї точки зору, по підробленим документам суддею бути не може. Людина, яка не знає, куди треба направляти запити, в який орган і як користуватися телекомунікаційними системами сучасними, єдиним державним демографічним реєстром, до якого вона має прямий доступ, не заслуговує на те, щоб бути суддею. Її задача одна – скласти повноваження. Чого я їй дуже бажаю. Дякую за увагу, слава Україні і до нових зустрічей в нових відео.